Друзі, всім привіт! Так, сьогодні буде продовження відео з моїм цим павербанком. Нарешті руки дісталися блоку із навантаженням. Це була перша моделька тестова, трошки я її там заміряв, але переробив. Виглядає воно таким чином, значить, самі плати, щоб вони максимально сюди заходили, там, де немає доріжок, я позрізав. Ось, і буде сюди і сюди на обидві сторони виходити. Таким чином і таким чином. Також сюди всередину я додам MOSFET, який буде захищати від переполюсу. І зараз буду варити ось цю кришку, закривашку. Роздрукував, в мене були залишки ПЛА, тож я на майбутнє роздрукував, ну, тут трошки колір інший, але воно ж буде приховано. Так що зараз буду збирати. Все воно таким чином раз, закривається і буде така шайбочка. Ну, мені здається, виглядає непогано. Ну і потім вже сюди бум-бум. Це буде такий перший, найперший мій блочок. Подивлюся, що до чого. Так що пропонуйте ще ідеї, які зробити блоки. І буду потрохи розвивати цю тему. Ще хотів поділитися. Товариш передав, такий в нього є проект, я залишу лінк в описі під відео. Art of Warzone робить, значить, бере всілякі військові артефакти і робить з них прикольні штуки. От мені передали такий проект. Ну, моє завдання зробити такий корпус для начинки. А взагалі, ну, не знаю, так як ідея, хочуть з цього, це набой від Бредлі. Ну, він просто сам по собі, навіть якщо з ним не стріляти, їм просто можна заколоти. Це я зробив такий накінечник, трасуюча пуля. От. Тобто сам набой навіть, ну, він дуже великий. І це трошки навіть укорочений, тому що його вже токарі робили Щоб він відкривався. Опа. Ось таким чином. А що треба від мене? Ось тут є блок такого волосся. Я до нього відношення ніякого не маю. Це є якийсь автор, це задумка певного автора. Я туди не лізу. А моє завдання все це умістити. Все це умістити. От я тестово зробив. Значить, це під елементи 18650. Я тестово зробив таку оправку. Ну, як воно буде збиратися? Сюди акумчик, сюди ковпачок. І десь там буде кнопка, десь буде вихід під Type-C зарядку. Ну і такий собі набойчик. Це поки що тестово, я не знаю там в кінцевому варіанті, який буде матеріал. Ось я зробив, поки надрукував. А всередині що воно виглядає? Зараз я дістану те, як я зробив. Значить, ось така моделька. Вона навпіл розрізана, щоб сюди заходила. Тобто ідея в чому? Збирається воно все на столі. Це вихід, це два динаміки від айфону, здається, там 5S, 5C, щось, коротше, від якогось айфону. Я не знаю, як воно звучить, я не чув, працює воно чи там не працює. А серединка виглядає ось таким чином. Всі модулі будуть Type-C. Тут зарядне, але воно буде перепаяне, цей Type-C буде забрано і просто дроти напаяні напряму сюди. Bluetooth модуль тут CSR, здається, ну цей популярний CSR 8645 чи щось таке. Дуже він наворочений. Коротше. Так що, ну, антенну, звісно, що від Bluetooth модуля треба подовжувати і виносити, тому що тут корпус такий, що буде блокувати прохід сигналу. Ось, то її треба виносити, ну, якимось дротиком тоненьким сюди. Так що такий проєкт. Ну, от моя задача була розмістити всі елементи, щоб воно максимально збиралося.
От вухо відірване у динаміка. Так що, коротше, ось такий в мене ще є проєкт. Але я по ньому відео особливо і не знімаю, просто так буду його вставляти, такі нарізки, і вам показувати. В набоях ще треба робити вихід під Type-C і вихід під динаміки. Що мені там ще розповідали, що динаміки хочуть там робити сіточки такі сталеві, щоб їх закривати. Ну, може, щось із цього буде. А поки воно виглядає ось таким чином. Ще раз наголошую, що лінк, якщо цікаво подивитись, тому що там у товариша дуже багато крутих, прикольних артефактів. Там є на чому око своє зупинити. Ну, а зараз я почну варити ось цю штукенцію. Нагадаю, що у мене тут по діагоналі будуть зварені, потім закриваю кришкою, заклеюю і на мінус ставлю MOSFET, щоб він захищав від переполюсу. Все, зараз нарізаю стрічки і буду варити. Все, сварка завершена. Зараз залью або клеєм, або якимось силіконом, або може епоксидку зараз зроблю. Рухаємось далі. Значить, беремо польовичок, це IRF 1404. Він працює по мінусу. Зараз якось хочу його запаяти.
Сюди, сюди, коротше, отак от все зібрати, а вже потім прилаштовувати до плати. Цю штукенцію я склеїв на ось такий герметик для плит. Він витримує, ну, високі там 200-300 градусів. Це для індукційних плит, для, ну, приклеювання, що там, поверхня, скла. Ну, ось, так що має добре тримати тепло, і якщо буде щось нагріватись, воно просто буде, ну, розходитись під кришкою. Трошки я не встиг нормально закрити, почало вилазити. Коротше, багато його налив, не зовсім обережно, але як висохне, то потім приберу. Ще, до речі, знайшов випадково в Епіцентрі ось такі струбцини. Дуже вони мені сподобались. Вони не мають, як то сказати, вони без пружин. І якщо вам треба трошки затиснути, ну ось, вони тут на таких механізмах, як, я не знаю, як в кайданках. Ось, якщо треба відпустити, натиснули. Тож ви можете тут регулювати силу стискання. Ну і натиснули, і воно відпускає. Дуже прикольні, але не дуже вони дешеві. Одна така струбцина плюс-мінус там 200, здається, гривень коштувала. От я собі подарував дві такі. Так, нехай воно застигає. Зараз я не на камеру все це підпаяю, тому що тут треба 4 руки. Ну, ось, щоб все це зібрати докупи. А вже потім, як зберу, ну і кінцеву збірку вже покажу. Нагадаю, що є телеграм-група, де ви зможете всі моделі, 3D-моделі знайти. Також паралельно працюю над сайтом. Ну, такий невеликий ресурс, де також все буде зібрано, що я там планую. Тобто якийсь проєкт, і там всі і STL-ки, і певні якісь там, може, додаткові фото. Ну, те, що не можна в Ютубі викласти. Маю на увазі, що, ну, незручно викладати, то буде зібрано як проєкт там. Фінальний акорд. Значить, підпаяв транзистор, посадив все на клей. Ось він.
Керується через мінус. І зараз буду запаювати кришку. Все підпаяв. Ховаємо сюди все в термоусадочку. Все готово. І таким чином буде зібране. Зараз це ще наклей і можна його закривати. Тільки дроти прокласти якось ось так. О. Все, така штукенція. Так, перевіряємо. Перевіряємо. Зараз знайду якийсь ліхтарик невеличкий. Працює. Знімаємо. Все. Ось тут змінна полярність. Ну, тобто ось таким чином все воно вже не працює. Там встановлено захист. А так все працює. Ну, таке вийшло. Ось так воно виглядає. Вимкнеться. Ага, тут конденсатори. Тому вимикається так.
Ну, все. Все заклеєно. Тут контакт. Тут, коротше, все супер. Значить, які висновки по факту всього цього? Ну, перше, нема сенсу робити 4 виводи, 4 цих контакти. Можна зробити тільки по центру. Ось. І все. І цього буде достатньо. Захист від переполюсовки однозначно робити варто і треба. Ну що? Єсть, все працює. Так, значить, як побочний ефект, це зарядне гніздо в мене без шотки стоїть. Я взяв шотку, ну, вже придбав. І в наступній версії тут буде діод шотки. Ось, а поки його немає, то можна ще підключати ось таке навантаження. Так, ну і давай ще зарядимо. Так, цю штуку вимкнемо. І можна заряджати ще павербанк. Все. Пішла зарядка. Йде зарядка? Не йде зарядка. Оп. Ну, взагалі, вважаю, що вийшло прикольно. Зараз раз. Еть. Зняв. Раз, під'єднав. Ну, ще раз підсумую. Замість чотирьох два контакти, переполюс зберігати варто, шотку ставити варто. Грітись шотка не буде сильно. Якщо, звісно, хочете заряджати таку штуку більш потужною зарядкою, то, ну, шотку вже, мабуть, що не варто будете ставити або відводити якось тепло звідти, тому що буде вона сильніше грітись. Ну, такий проєктик вийшов. Все буде в описі. Все. Всім щасливенько. Дякую, що подивились. Па-па.